Чим допомогти маленьким? Жив у лісі один ведмедик. Був він дуже великим і сильним, і страшенно цим пишався. Ось який я великий, вихвалявся він. Ось який я сильний. Хто хоче битися зі мною? Ніхто не хотів. Усі боялися бешкетника і ховалися від нього. Одного разу пішов ведмедик по малину. Йде, тупотить під ногами, не дивиться. Спіткнувся об черепашку, яка на стежці лежала, й упав. Страшенно розсердився. Ох, уже ці малюки, плутаються під ногами, усіх розтопчу. Кричить, ногами тупотить. А мудра сова з гілки йому й каже: А якби ти став таким маленьким, то що б робив? Тут ведмедик і замислився. А що як за невічливі слова чарівник перетворить його на крихітку? Що тоді робити? Маленьким, слабеньким стане. Також хто завгодно його образить і розтопче. Я зрозумів, здогадався ведмедик, маленьких треба захищати, їм треба допомагати. Вони не можуть зробити того, що можемо ми, сильні та великі. Відтоді ведмедик більше не бешкетував, а всім допомагав, пташенят до гніздечка підіймав, коли вони звідти випадали. Їжачкам місточки з гілочок через струмок будував. А вже як хто надумав маленьких ображати, то ведмедик одразу тут. Не можна малюків кривдити. Ось яким добрим став. Так і казав: сила дана на добрі справи. Маленьких потрібно жаліти, захищати, допомагати їм.